По-перше, поаплодуємо всім захисникам і захисницям. Ваші найгучніші оплески.
Це вже не перший івент, який ми проводимо, але на такому масштабі палацу спорту, то це вперше.
Самбір! Дайте шуму! Роман Чернишов, Микола Савін.
Це секунданти мої. А в тебе білет, да? Ну, ти от заходиш окремо, і секунданти зі мною тоді заходять. Доброго дня. Я учасник Герасименко Сергій.
Ви у нас хто сьогодні?
Що що?
Хто ви у нас сьогодні?
Спортсмен.
Спортсмен. Знайшла, супер.
І у мене три секунданти ще записано.
Герасименко Сергій плюс один секундант. Пускаємо?
Роздягальня підскажете, де для спортсменів?
Вам синє роздягальня, є червона. Яке роздягальня?
Це роздягальня по кутах определяється, синій або червоний. Якщо по кутах, я в синьому куті.
Тоді синє роздягальня, ось тут справа.
Так, все, добре.
Оп. Та. Люкс, люксовий номер, просто душ навіть є, туалет, водичка. Та, у Мейвезера навіть під час <laughs> титульного бою такого не було.
Я хочу побажати всім ветеранам сили, витримки. Тих, кого з нами нема, в мене багато учнів, які пішли захищати і залишились там. Про них велика пам'ять в моєму серці, в наших серцях повинна бути. А тих, хто залишився жити, і якщо навіть отримали поранення, не здавайтеся, ви вже герої. А виходячи в ринг, ви показуєте приклад багатьом ветеранам, які зараз знаходяться в такій паузі, знаєте, в собі. Хочеться допомогти вийти з цієї паузи і більш максимально соціалізуватися. І те, що ми робимо, ми інтегруємо ветеранський бокс в професійний бокс України.
Еще! Туда же! Еще, еще, еще! Да! И на голову сразу же!
Поранення в мене произошло двадцять третього року, вісімнадцятого травня. Прямое попадання сто двадцятки було, міни. У нас було четверо в бліндажі. Тоді загинув наш командир. І мені відірвало на лівій нозі кістку дванадцять сантиметрів, і п'ятка відірвалась від кості. І в праву коленку залетіли осколки. Коли я був важко поранений, к нам в госпіталь завітала Аліна Шатернікова. Вона і досі, е, допомагає нашим військовим. Вона опікувалась мною, е, завжди інтересувалась, як я, як мій стан. Запрошувала на бокс. І одного разу на турнірі «Спарту Бокс» е, я був, е, важкий, но стабільний, в візочку. Ми були біля рінгу, і я так сидів, е, думаю, блін, я б теж хотів так виступити. І пройшло трошки часу, і мрії здійснилися.
Я стояв на спостережному пункті біля населеного пункту Невське Луганської області. Була команда по радіостанції, що до нас іде рух противника. В цей момент прилітає еф пі ві перед моєю спешкою десь дуже близько, але там якийсь заряд був такий, що типу запалив просто посадку. Зі мною було два хлопця, які, до речі, перший раз, от перший їх бойовий вихід взагалі, типу. І я прийняв рішення, щоб треба тушити те, що загорілося, оскільки що воно згорить зараз, нам буде дуже прикра ситуація. І вони почали тушити, а я стояв там дві-три секунди, і якийсь був момент, я не пам'ятаю точно вибуху, і просто така як чуйка, що типу щось не то, і поток вітру справа. Я дивлюсь, Права рука висіла на шкірі, але оскільки я був не в футболці, а ну, з рукавами одяг, я не міг одразу об'єктивно оцінити важкість поранення. Я роблю шаг і падаю. Тобто, коли це все відбулося, я ще не стояв на своїх ногах, так швидко відрізало ногу осколком. Я з дитинства в спорті з десяти років. Спортивна кар'єра в мене тривала п'ятнадцять років. Грубо кажучи, з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий. Я взагалі дуже хотів тренуватись, ну, фізичну активність проявляти, реабілітуватись, оскільки вона допомагає, це не тільки там для душі, це і для здоров'я корисно, тим паче після поранення і тому подібне.
Сьогодні ми приїхали підтримати нашого друга, побратима Сергія Герасименко. Він сьогодні один з ветеранів, які будуть виходити на ринг. І тут насправді нема ворогів, всі друзі, ми вболіваємо за всіх ветеранів глобально, які вийшли, бо ми розуміємо, що це приклад стійкості, мотивації, сигнал для всіх інших ветеранів і така реабілітація спортом.
Сьогодні дуже багато чого трапилося в перший раз. Сьогодні вперше в Україні пройшов бій в кріслах колісних.
Ручки, да. І тут, от сам, сам, сам. Треба бити, Павло. На тебе три. О, тут ще, на живіт, на живіт.
Я тобі там ні разу не мотав ще.
А дай мені, дай мені, будь ласка, свою. Не, не жорстко, дай мені свій кулак.
Я рахую, що... А ну, секунду, Стас.
Жорстко?
Нормально. Бойові дії, тим паче такі, які в нас зараз відбуваються, це вони впливають безпосередньо на твій світогляд на триста шістдесят, мені здається.
Попробуй. Туго, да? Давай.
Ні, ні, нормально, то вона і так туго заходить. Але я тобі скажу, що мені здається, цей тейп мені... Коли ти знаходишся постійно в екстремальних умовах, там, де тобі загрожує не просто там, як зараз, вийти, получити, може, ти в нос, тобі стане больно, а там, де твоєму життю погрожує все двадцять чотири на сім, от так от роками люди сидять, да, там воюють. І, звісно, в таких ситуаціях ти вже думаєш, ну, там, про якісь речі, да? Але ти ж не думаєш про те, яку мені каву взяти, американо чи там капучино. Ти думаєш, як я хочу там до своєї сім'ї, там, до своєї мами, до дружини, до дітей, ти думаєш про них. І на цьому фоні в тебе міняються пріоритети в житті в плані, в, в плані твоїх цінностей. Ти, ну, цінуєш, якщо там, ну, ти не ці-, не цінуєш якісь мелочі, фінанси, там, тому подібне. Друзів дуже сильно починаєш цінувати. Особисто я, ну і більшість хлопців, вони починають цінувати не то, щоб друзів, людей, які поруч на тебе. Супер. Да, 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 супер.
На цьому поєдинку на трибунах будуть присутні найближчі, найдорожчі для мене дві людини, мої дві жінки, <laughs> це дружина і моя мама. Так у них, короче, в фильме
Это можно поменять, понял?
Кстати, с тейпом, понял, рука лучше намного чувствует. Я воздух не мог бить. Без... Вот сейчас я... Вот, и оно, оно не отдает, понял, вообще мне сейчас.
Он просто он скрепляет, понял? У Сергія насправді фантастична реакція. Він дуже швидко реагує на будь-яку зміну поєдинка. У нього дуже сильний характер. Він скільки боксував, ніколи такого не було, щоб він здавався, там, давав, так скажемо, задню. Він завжди йшов вперед, і це його стиль.
Угу.
Удобно?
Да?
Оп. Що? Джеб. Джеб. Ще. О. Збоку. Оп. Хорошо.
Сергій пройшов війну, не зламався і тепер виходить на ринг для того, щоб довести це самому собі, а не комусь іншому.
А че кислый ты такой сидишь? Тебе перевяжут и перематывают, а ты все равно кислый, тебе все не нравится, да?
Цей бій в першу чергу мотивація для всіх побратимів, посестер, щоб ще раз доказати і всьому світу, що ми незламні, які б важкі поранення в нас не була, яка б доля в нас не була, ми продовжуємо. І цей бій в першу чергу показує те, що ми незламні. І знов доказує, що о тому, о чому ми мріємо, все збувається. Тільки потрібно повірити в себе, і все вийде.
Пані та панове, запрошую вас на поєдинок за пояс чемпіона України Ліги ветеранів бойових дій. У ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. І у синій кут запрошується претендент на титул, боєць із міста Київ Сергій Гера Герасименко! Пані та панове, У червоний кут запрошується його опонент, боксер із Києва Дмитро Матроскін Попов! Регламент поєдинку три раунди по дві хвилини.
Да-да-да, хай, хай помахай тут, підтискай. Хорошо, и добавляй, Сереж. Два-три удари прямих і руки повертай.
Браво! Більше оплесків цим воїнам! Після трьох раундів напруженої боротьби одноголосним рішенням суддів перемогу і пояс чемпіона України Ліги боксу ветеранів бойових дій здобуває Сергій Гера Герасименко! Супер, дякую.
Все було контрольовано, дякуючи моїм секундантам, мені підказували, де я в цілому пів залу палацу спорту мені підказували. Супернику я хочу передати, по-перше, велике дякую. І, чесно кажучи, як я казав в ринзі, я от прям з повагою до нього відношусь, оскільки він проявив характер, силу духу. Він це зробив давно, ще коли <laughs> почав боронити нас всіх. Але от під час цього виступу він показав силу духу, що він сильна людина. Це сильна людина. Хвилювався не дуже, але просто були переживання. Я в собі був впевнений в своїх навичках і, в принципі, в перемозі. Нема нічого неможливого, і в цілому я скажу, я дуже буду радий, якщо, наприклад, цей виступ, да, там бій, виступ, чи мої тренування, які я викладаю, когось змотивують. Не обов'язково людей, які втратили кінцівку, чи там мають якісь проблеми зі здоров'ям, а звичайних людей, які десь не можуть знайти бажання, чи сили, чи натхнення. От я, можливо, можливо, своїм прикладом я показую, що це, ну, от у мене виходить, значить і в тебе там чи в неї повинно вийти.